Чи не кожен з нас у дитинстві просив завести собаку? І чи не кожен із батьків рано чи пізно стикався із цим проханням? Психологи наголошують, що будь-які тварини в родині, де є дитина, це корисно, оскільки прищеплює дитині відповідальність, вчить піклуватися, підвищує відчуття щастя і часто позбавляє самотності. Однак тварина – це велика відповідальність. Якщо ви заводите все ж собаку дитині, ви маєте розуміти, що саме дорослий нестиме всю відповідальність за неї. Тож, якщо ви зважили всі за та проти і наважилися завести собаку, це відео для вас. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. У цьому ролику розказуємо про топ п'ять порід собак, які люблять дітей і підійдуть для життя в родині з дитиною. Перш ніж почнемо, підпишися, будь ласка, на наш канал, тут все про щасливе життя із хвостиками. Собаки, які добре уживаються з дітьми. П'яте місце – вельш-коргі. Вельш-коргі – це улюблена порода англійської королеви. Ці песики веселі і грайливі, з ними не нудно, вони добре уживаються з іншими домашніми тваринами і чудово ладнають з дітьми. Під добродушною зовнішністю вельш-коргі ховається дуже доброзичливий характер. Ці песики буквально випромінюють життєлюбність і позитив, а ще дуже люблять рухливі ігри. Що стосується дресирування, то коргі розумні, легко запам'ятовують різні команди, а тому дітям з ними буде комфортно та цікаво. Четверте місце – бігль. Ці вихованці також добре підходять для дітей, оскільки люблять їх і ставляться до них з ніжністю та відданістю. Представники цієї породи дуже товариські та рухливі, полюбляють бігати, стрибати і грати, тому маленьким господарям ніколи не буде нудно в їхній компанії. Однак зверніть увагу, ця активність без належного виховання і достатньої кількості часу, який доведеться приділяти біглям, може стати чималим недоліком і складністю у співіснуванні. Біглям потрібен відповідальний господар, а також дуже багато розумових і фізичних навантажень. На третьому місці розмістився пудель. Ці собаки здобули свою славу неабиякою відданістю та кмітливістю. Пуделі чудово ладнають із дітьми, з радістю з ними граються, охоче навчаються різних команд, а ще люблять займатися зі своїми невеличкими господарями. Собаки цієї породи виростають вихованими і добре керованими, тому ніколи не зашкодять дітям, а стануть для них відданими друзями.
Друге місце – золотистий ретривер. Ця порода собак стане вашій дитині надійним другом та відмінним компаньйоном. Ретривери дуже добрі, віддані та терплячі, тому люблять грати з дітьми, виявляючи до них неймовірну ніжність. Ці собаки надають перевагу активним іграм на свіжому повітрі і ще більше люблять гратися у воді. Завдяки м'якій вдачі золотистий ретривер чудово уживається не тільки з маленьким господарем, а ще й з його батьками та іншими домашніми улюбленцями. І перше місце у цьому топі посідає самоїд. Ці песики на перший погляд можуть лякати своїми розмірами, але насправді вони не настільки великі, наскільки пухнасті. Представники цієї породи дуже ніжні, ласкаві та дружелюбні. Самоїди віддано захищають своє житло, малих підопічних і завжди попереджають про прихід небажаного гостя. Ці собаки дуже добре ладнають з дітьми, однак потребують господарів, які мають досвід в утриманні собак. Як і самоїдам, так і дітям в родині з ними потрібно вчитися, спілкуватися і поважати одне одного. Від нудьги самоїди можуть бути галасливими чи псувати майно, тож до заведення такого песика потрібно підходити абсолютно зважено, і тоді він стане відданим другом для вашої дитини. Найважливіше пам'ятайте, що будь-який собака – це у першу чергу відповідальність, яка лягає на батьків. А ще навіть безпородний песик із притулку стане чудовим, люблячим членом родини. А про яку породу собак ви мріяли в дитинстві? Пишіть у коментарях, ставте лайк цьому відео, якщо було цікаво, і обов'язково підписуйтеся на наш канал. До зустрічі в нових роликах і зустрінемось на шопінгу в зоокомплексі.